Сергійович, да, і, <clears throat> да, і казав, куди ж ми повинні двигатися.
Вот по социальному.
Я думаю, що ми повинні е, рухатись в сторону упорядкування системи е, надання е, гро-, е, коштів на е, проекти громадських організацій на конкурсній основі. От в цьому напрямку ми повинні рухатись. І от якраз положення про соціальне замовлення, воно упорядковує оце все. Розумієте, воно його не е, прибирає, не відмітає, воно просто його упорядковує. Оцей конкурс соціальних проєктів, так, який у нас вже є фактично. Але воно просто ставить його в рамки, які дозволяє робити це прозоро, конкурентно і ефективно.
Ну, є пропозиція, е, є, є взя- пропозиція взяти за основу це положення і роздати його зацікавленим, ну, не ті, не то, що зацікавленим, а тим особам, які за це будуть втілювати в життя для опрацювання і подальшого його втілення в життя.
Ганна Васильівна, і ще одне можна добавити?
Є такі? Заперечення є? Ні, да?
Та ну, не знаю, може, приймемо в основу пропозицію, яка вже була озвучена.
Давайте я...
Починаємо з одного проекту.
Що так для цього, для цього все одно повинно прийнятись положення, потім на підставі цього положення поча-, поч-, розпочати роботу по, над цим проєктом.
Ну да.
Там же
Е,
Мы уже работаем.
отрывочно, конкурсная, там же есть
а?
Мы уже будем работать.
конкурсный комитет, как же без этого?
Без положення ми не можемо далі йти.
Олексій
Давай.
Не, мы сделаем все красиво.
Євгенійович, і ще одна е, маленька.